Соряньте, на полицях безлад, зате стрілки і помада. Отже, прочитала я за оцей період відсутності всього нічого, тільки сім книжок. Не знаю, скільки мене не було, щось довго. Суть не в тому. Прочитала я Доцю. Якщо треба, здається, у мене навіть є е, шматочки того, що я там е, знімала. Коротше, купила я таке, ну, я давним-давно вже передзамовляла, е, потім мені вислали видавництво-видавництво, вислали все, окрім цієї, заради якої я, власне, замовляла, то вони мені потім досилали. Коротше, виявилося, що вона така тонюсінька, і її вже всі давним-давно прочитали, окрім мене. Написала Чиманда Нґозі Адічі, з наголосами уявлення не маю, що це так. Твір називається «Люба Іджеавеле» або «Феміністичний маніфест у п'ятнадцятьох пропозиціях». Фактично, це типу як лист однієї подруги до іншої подруги стосовно того, як виховувати доньку так, щоб донька була в курсі, що жінка – це теж людина, як відстоювати свої позиції, свої права і вимагати, ну, якихось базово, базового, там, як це називається, базової поваги до себе. Дуже раджу цю книжечку, нічого нового для себе я, звісно, звідси не почерпнула, але її я собі лишаю, бо вона кльова, і я навіть, я навіть проставила туди, гляньте, гляньте, які я собі передзамовила, не передзамовила, замовила. Ще на оту є тисячу, якщо пам'ятаєте, колись була ще в минулому житті, я собі замовляла в Book Lion, якось так, ем, Ex Libris, от, і вони мені зробили отаку, отакеньку красу. Тож, да, я тепер його ставлю на ті книжки, які хочу залишати собі. Відволіклася, звісно. А, тож, да, оцю книжечку я собі лишаю, тому що, ну, вона, ну, вона кльова. Тут просто все, що я, ну, хай не все, ну, відсотків вісімдесят того, що я хотіла б сказати, але, ну, не певна, що зможу так красиво. Отже, ось раз, воно рахується фактично як нонфікшн, я так думаю. Далі, я прочитала, давно відкладала, цю книжку мені подарували, Філіп Дік, «Чи мріють, чи мріють андроїди про електричних овець». В перекладі вона вийшла в Комубуці. Звісно, в Комубуці я її не встигла купити, тому що там щось наклад закінчився, щось таке. Коротше, Філіп, це друга книжка Філіпа Діка, яку я прочитала, і вона на мене справила приблизно таке саме враження, як і перша. Першою була «Літися, литися сльози», сказав полісмен, вона така трохи психоделічна. З самого початку не зовсім зрозуміло, зрозуміло, про що мова. Ти от як ніби ходиш в такій напівтемній кімнаті, там десь якісь сірі плити бетонні, там іще щось. Ну, тут такий от стан, такий трохи ем, промзонівський. І в цьому е, середовищі відбуваються якісь, е, якась побудова характерів, якісь от почуття персонажів розкриваються, і ти такий, ну окей, най буде, і потім згодом десь, десь зсередини ти починаєш розуміти, що відбувається, і, в принципі, погоджуєшся. Ну, а в крайньому случаї ні. Я, здається, цій книжці поставила три зірочки чи щось таке. Навряд буду перечитувати, побачимо. Але не те, щоб я прям зовсім розчарована. Читалось важкувато, але хз чому. Далі я прочитала два комікси, продовження ось оцього Скотта Пілігрима. Це у нас видавництво Mal'opus, здається, воно дуже класне, дуже гарне видання. І перше, тут, окрім того, що от воно, в принципі, якісне, тут в кінці ще такі, типу, як бонусні якісь є сторінки з якоїсь передісторії героїв, чи щось, щось таке. От така сама фігня, в принципі, в другій, в третій частині. Вичерпні відгуки, я певна, десь на ютубах є у третій паралелі, або у Beauty and Gloom, або от хтось по-любому робив притомні відгуки на ці книжечки. Приємно тримати в руках, приємно читати. Я вже бачила фільм. Власне, я от збираю цю, і я думаю, що я збиратиму надалі цю серію через те, що мені дико сподобалася адаптація. Вона така кльова, аркадна, я не знаю, чи я правильно використовую слово аркадна, але от як ігри, як старі оці, я їх в фільмах тільки бачила, не суть. Воно, ну, дуже таке, таке, ігрова така естетика навколо. І мені лайк, прям дуже. Тож, да. І останні дві книжечки, які я прочитала, це а, підліткова така класика, «Аутсайдери» С. Е. Гінтон. Не пам'ятаю, що таке С Е, але це письменниця якась. Я про цю книжку дуже часто чую на їхніх англомовних буктубах, як про щось, що є от класикою-класикою. І книга трошки мені нагадала е, «Привіт, це Чарлі» або «Переваги сором'язливих». Вони абсолютно різні, звісно. У мене просто мозок так працює, що він поєднує якісь от речі, і все, я вже не можу від цього нікуди відійти. Аутсайдери просто так само така, ну, вона, вона теж болюча. Так само, як і «Привіт, це Чарлі». Вона теж тоненька, вона теж про підлітків, і вона теж, е, не знаю, серйозна чи що. Не хочеться називати несерйозною на базі цього книжку там якого-небудь Джона Гріна, умовного, наприклад, про там, де і хвороби є, і там смерті є, і багато всього. Але написана вона зовсім на іншому рівні. Я, ну, не вважаю, що Джон Грін не вміє писати, опять же, я не знаю, чого я до нього причепилась. Напевно, це просто м- автор, чиїх книжок я прочитала найбільше, власне, підліткових, чи young adult, я не знаю, наскільки це все коректно, там дуже розмита ця лінія. Тож, про підлітків, скажімо. Ем, Аутсайдери мені дуже сподобалися, можливо, колись буду перечитувати, але книга така, яку не, не так-то прямо просто візьмеш і порадиш прочитати, не знаю, дванадцятирічній доньці, наприклад. Тому що книжка важка, вона дуже класно передає От соціальні проблеми, це не те, що там соціальна нерівність, це просто такі слова, які ми звикли, такі штампованими видавати. Вона справжня, вона от передає не просто емоції, а примушує тебе відчувати, от вивертає тебе трошки на виворіт. І ти такий голенький стоїш і думаєш, боже, але ж таке буває. І таке було раніше, і таке буває досі. Тож, да, книжка читається фактично на одному диханні, так само, як і «Привіт, Чарлі». Дуже раджу. Видавництво «Vivat». Я вам видавництво не казала, да? Я вам казала видавництво тільки Люба Іджеавеле. Видавництво, видавництво. Це who cares? Всім байдуже. Там Mal'opus ні, фактично казала. Доцю, доцю не пам'ятаю, Білка. По-любому Білка видавала доцю. Оце видали Vivat. І остання книжка, як прочитана за оцей от період моєї відсутності, вийшла у видавничому домі «Комора», і це Оксана Забужко, польові, польові, господи, та що таке? Польові дослідження з українського сексу. І вона, ну, типу, я не знаю, тонша за нею тільки Люба Іджеавеле. Тонюсінька, але читалась вона так, ну, напевно, десь тиждень я її читала. І читала в таке задоволення, це капець. Е, спочатку було трохи ніяково, бо ця книжка, ну, не, не то, що секс там, чи ще ж, ніяково перед собою, тому що, ну, блін, ця книга вийшла якраз тоді, коли я почала для себе відкривати Сучукрліт. І про неї говорили. А я якось навіть не, не звертала особливої уваги, якось мені було трохи байдуже. То зараз вона прям прекрасно пішла. Текст написаний отак, як я думаю. Це просто безкінечний потік якихось асоціацій, і вигуків, і спогадів, і ще чогось з правильно розставленою пунктуацією. Ну, може, я собі лещу, мені хочеться думати, що я так думаю. Але текст дуже емоційний, дуже барвистий такий яскравий на образи. Книга крутезна. Ну, не те, що вона без сюжету, просто мені здається, сюжет тут не, не головний. Дуже національно свідома і дуже щира, і дуже все таке на образах. А нічого більше не скажу. Соряньте. Може, колись, але у мене цілий канал таких обіцянок. Побачимо. У будь-якому разі, я оце от те, що я вже прочитала. Дайте мені, будь ласка, в коментарях знати, чи ви щось із цього читали, чи вам хочеться про це поговорити, чи вам хочеться, щоб я про це поговорила детально, бо я зараз в пошуку того, щоб я могла лайтовенького знімати для каналу, тому що, ну, типу, у мене є якісь ідеї, але на них потрібно, ну, типу, дорости трохи. І потрібен час. Я зараз в процесі навчання, в процесі пошуку роботи, в процесі, коротше, я в багатьох процесах тупо зараз. Тому у мене багато відмазок, а, знімати відео нерегулярно, але дуже хочеться регулярніше. Тому Буду дуже-дуже рада, якщо ви е, мені дасте якийсь фідбек стосовно е, от, от, ось, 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 чи щось ви з цього читали, чи варто про це, про щось із цього поговорити детальніше. І на вулиці сонечко, спихнула дітей йти гулять. Вони загулялися з таким задоволенням, що я оце вже третє відео знімаю. І поки знімаю третє відео, згадала, що обманула вас. То не все, не сім, виходить вісім, да? Книжок я прочитала, бо я прочитала ще «Рибу всередині нас». Всередині нас. Ніл Шубін її написав, Комубук її переклав і видав. Як завжди, прекрасне комубуківське видання. Вообще нема до чого причепитися. Читалась вона мені зовсім на розслабоні, тому що я її читала в той період, коли чогось прям за задоволення читати мені не дуже хотілося. Вона так би мені важко йшла. Ну, в звичайний стан. А в тому стані, в якому я читала, вона мені прийшла взагалі прекрасно. Мені було не так, що прям дуже захопливо, але відчувалося, що чувак, який її писав, ну, він дуже захоплюється цими речами. Не те, щоб він мене прям м, заразив, забризкав своїм захопленням, але менше з тим. Загально не можу сказати, що я е, для себе щось винесла зовсім нове. Для любителей всякої археології і от цих всіх викопних решток і ще щось, прям саме те. Я не так, що прям, може, зовсім любитель. Але загалом, загалом видання хороше, нікому не віддам, лишу собі. Перечитувати буду навряд, але дітям в якийсь момент впіхну.